Знецінення наших дій іншими людьми. Що робити, коли знецінює ваша власна доросла дитина? Перше, взяти до уваги, але один раз. Запитати, що, як, чому, чи можу я зараз, з того моменту, в якому ми з тобою знаходимося, щось змінити. Я не можу змінити колишнє. Мені шкода, що, можливо, щось було не так, але те змінити я не можу. Попелом голову посипаємо лише один раз. Все. Далі або конструктивні дії, або ви говорите: розберись, розберись, проживи, знайди себе, не я в усьому винна. Навіть якщо так було в дитинстві, ти уже доросла людина зараз. Ти можеш все змінити. Долюби себе, якщо тобі це потрібно, довчись там, якщо ти вважаєш, я тобі чогось не додала, додай собі чогось. І ми з цього моменту можемо вибудовувати класні стосунки. Але я маю розуміти, що для тебе класні стосунки. Давай поговоримо на цю тему, давай співпрацювати, давай все змінимо на краще. Але, повторюся, голову посипати пеплом один раз, попелом, не зважати на те, що вас постійно в чомусь звинувачують, бо коли це говорить маленька дитина, там треба ось так вухо зробити і думати, що мені ця інформація говорить, що я можу змінити зараз. Бо дитина залежна від вас фінансово, те, емоційно, територіально, а доросла людина від вас незалежна, може самостійно впливати на своє життя. Тож, любіть своїх дітей, не картайте себе, ви робили як могли, спробуйте змінити ситуацію на краще і пам'ятайте, що ваша дитина в силах змінити своє життя на краще, щоб не казати вам постійно, що ви винні в усіх моїх проблемах, бо це не так.